Вітаю, мої друзі! Під'єднуйтесь. Почнімо наш урок.
Катерина Іноземцева – вчителька початкових класів навчально-виховного об'єднання селища Асканія Нова на Херсонщині, яке нині в окупації. Після повномасштабного вторгнення загарбників змушена була залишити дім, батьків, рідну школу і разом з чоловіком, малолітньою донькою і сином переїхати до Хмельницького.
Там окупація, там Росія, там відкрили школу. В нашій же школі. Ми перед війною в школі зробили дуже гарний ремонт.
3 роки Катерина Іноземцева викладає предмети дистанційно. Її учні знаходяться по всьому світу. Каже, горда тим, що навчила своїх першачків читати українською, а вони вже третій рік в закордонні. І це її маленька перемога.
Першачків це було так страшно в дистанційку брати. Але я горда тим, що я навчила їх вже читати українською мовою. Школа наша дає зв'язок дітям, українцям в закордонні, зв'язок з нашою культурою, з нашою мовою. І я сподіваюся, що він не перерветься.
Своєю історією Катерина поділилася на сторінці проєкту від Нової пошти та отримала м'яч з підписом відомої української тенісистки Еліни Світоліної.
Дізналась, що проходить акція на Новій пошті, оскільки я постійно користуюся Новою поштою. Я вирішила взяти участь. Я інтроверт, я не люблю ділитися своїми переживаннями. А це змога, знаєте, як щоденник було написати. У мене немає щоденника, але цю сторінку я хотіла би написати дійсно. Для Нової пошти дякую їм, що вони зберегли мої спогади, мої думки.
Нова пошта реалізовує проєкт «Грай за Україну», амбасадоркою якого є легендарна тенісистка Еліна Світоліна. Проєкт має на меті об'єднати людей, розділених кордонами, і надихнути їх помічати свої досягнення навіть у найскладніші часи. Адже тоді, як ніколи, важливо бачити та надихатися своїми успіхами.
Надихають здобутки моїх учнів, адже я вчителька. І їхні здобутки – це моя перемога найбільша. Надихають ці фото. Маємо прагнути до перемоги всі, пам'ятати, якою жертвою, якою ціною нам вона дістається. Не маємо права здаватися, і це буде символом перемоги для мене і мотивуючим таким поштовхом. Якщо я знову ж таки зневірюсь колись, я подивлюсь на нього, я вийду до своїх учнів, і зневіра розсіється.
Свою історію, як допомагає безпритульним тваринам, в рамках проєкту «Грай за Україну» надіслала й хмельничанка Ольга Куян. Разом з домашнім улюбленцем поспішають на нову пошту за своїм сувеніром.
Добрий день. Балу, пішли получати посилку. Пішли, Балу. Давай, давай. Да, є додаток. Давай, вставай. Дивись. Це наша спільна перемога. Давай, оп. Мене звати Ольга, і я петмама цього красеня, цього песика Шарпея Балу.
Балу – директор зоомагазину, який знаходиться у Хмельницькому на вулиці із символічною назвою «Перемога».
Лежати, молодець, лежати, молодець, вставай, вставай. Оп, да. Ай, молодець.
Балу першим дегустує усі смаколики, з якими пізніше ділиться зі своїми друзями, які не мають власної домівки. У цьому йому допомагає пет-мама Ольга Куян. Чергова порція смаколиків поїде до Старокостянтинова. Там знаходиться найбільший притулок на Хмельниччині – понад 800 хвостатих, в тому числі евакуйованих з територій, де ведуться бойові дії.
І тваринки, саме головне, потребують їжу. Уявляєте, кожна тваринка на добу має їсти хоча б 200-300 грамів корму. Якщо їх 800, давайте просто порахуємо, це понад 200 кілограмів корму сухого в день. Середня ціна корму – це 100 гривень за кілограм. Це така середня мінімальна ціна. Це більше 20 тисяч гривень кожного дня для того, щоб просто протримати тваринок.
Балу разом з Ольгою ведуть сторінку в соцмережі. Через неї заохочують людей допомагати тваринам і знаходити їм нові родини.
Це була наша бусинка, ми знайшли її родину. Щастя – це нарешті дочекатися нашої перемоги, бачити нашу країну вільною. І ще велике щастя – це віддавати, дарувати, піклуватися про когось. Це буде така пам'ять, коли Україна переможе, це буде такий пам'ятний м'яч у нас стояти, будемо дивитися і згадувати.
Проєкт нової пошти «Грай за Україну» реалізується в Україні, а також Польщі та Німеччині, де проживає найбільше наших співгромадян. На сторінці проєкту учасники залишили понад 55 тисяч розповідей. Поділитися своєю історією можете і ви. І хто зна, можливо, вона надихне когось на свою маленьку перемогу.